Свято наближається, тож варто подумати про одяг, який би відповідав смакам чорній водяній змії. Які кольори, силуети і врешті-решт, образи будуть актуальні в новорічну ніч, ми прийшли запитати у дизайнера одягу Альони Лурде. Вітаю вас! Я вас вітаю. Яка кольорова гама повинна переважати в новорічному одязі? Що касається цвітов, це однозначно темно-зелені, сіні цвіта. Грядет. Год Темная водяной змеи и темная водяная змея, в отличие от своего предшественника дракона, небольшая любительница карнавалов и чересчур резких решений в нарядах. Поэтому, дабы угодить этой даме с характером, я бы все-таки советовала быть более осторожными. При выборе наряда, так как она не любит э, каких-то кричащих и ярких цветов, так вот то, что мы привыкли надевать на себя э, в прошлом году, который вот, уже ушел. Я бы не советовала встречать Новый год в изделиях из натуральной кожи змеи, чтобы не разозлить этого мудрого гада. Слушай, Алена, давайте спробуем сейчас подобрать мое актуальнейшее новоричное броня. Самый трендовый цвет. А темно-зеленый, синий, как я сказала, в небольших количествах, кстати, с белым, с черным тоже вполне подойдет. Шипы вообще мега актуальны будут в следующем сезоне, в следующем году. Стразы немножко отходят уже на задний план, Это уже, скажем так, вчерашний день. Каким чином мы можем перебрать наряд до цієї куртки? что будет актуально? А, очень просто. А, мы берем а, малиновое платье, да. опять-таки, черный крест, а, не очень много блеска на нем. Вона отлично підійде під зелений цвіт, буде гармонічно сочетаться не тільки в новогодню ніч, а в принципі в наступному году. До речі, дуже важливий аспект також взуття. Що зараз взагалі модно і що полюбляє зміяш? Ви знаєте, в Європі давно уже не молоді каблук. А якщо це вечірня сукня? Конечно же каблук обов'язково, якщо це вечірній наряд, а говорю, в общем... общемденне да. щит в общем входить в моду стіль кежал гори собой ще прибумбаса, побольше подпити. Вот, Я этому... зараз пропоную зробити два таких наряди. Перший це такий гламурний вечірній, а другий на новий рік, а другий для тех... спокійний? Так. Давай то. Ну і це те, що стовідсотково безпрограшний варіант однозначно. І яку пораду можете найголовнішу дати нашим глядачам? Я желаю всім матеріальної стабільності в 2013 році. І оскільки зелений цвет в моді, я думаю, що вся матеріальна сторона обов'язково виходить. Щоб новий 2013 рік вдався на хрусткі купюри, варто до лівої кишені покласти стріплясту монетку. Червона хустинка в кишені дружини та чоловіка підкаже змії, що всі сім'ї читають на дитину. А геометричні візерунки в одязі це прохання про здоров'я, та довголіття. Тож одягайтеся за смаком змії і насолоджуйтесь новим роком.